Всім доброго дня! Сьогодні у нас уже 23 грудня 2024 року. В місті Запоріжжя спали ми спокійно, слава Богу. І живемо цей чудовий день. У нас сьогодні сонечка немає, але тепло, плюс 5 і дуже-дуже жарко. Ми з Ксюшечкою пройшлися по магазинчикам, купили їй. У нас ручки улітають вот эти. То доця десь теряє в школі, получається, то вони закінчуються. Ну, я вже не знаю, мабуть, ручок 10 я точно купляла. Це стержні два купила знову. Ось, даже мальчик сьогодні їй давав, у неї ручка закінчилася. Вони настільки швидко, от ці затирачки закінчуються, я в Пілоті купляю. В Аврорі ще побачу, може, там теж куплю, там такі непогані. В Аврорі хороше качество, але вони не завжди є в Аврорі. Ксюша он захотіла вот этот скотч, ми купили. І ще саме головне, до свят купили Ксюшки, дивіться, отакі красиві кофточки. Вообще чудесне. Це можна і літом, і весною вже ж буде тепло ходити. Воно, дивіться, як хебешечка така класненька. А це наверх. Там були вони недорого, нормальні ціни по 300 гривень. Це чому нормально? Бо я б ходила там весь район, і там були кофточки і по 400, і по 500. А цей такий красивий, нарядний, по 300, я дві забрала. І ще зараз покажу, яку я купила не сукню, а юпочку. О, дивіться, яку юпочку. Це вибрала Ксюшка. Ми купили її в магазині «Імперія». Ось, дивіться. Да, вона не дешева. Ця юпочка. Отака красоточка, я б сказала, юпочка класна. Але я хотіла костюмчик, був така похожа, теж фатінова, була коричнева і з бусинками була. І кофточка там була, як наборчиком, і з зайчиком, ну вообще, со стразиками. Но Ксюша уперлася, не захотіла. Я її уговаривала там, наверное, полчаса. Мне было настолько тяжело ее уговорить, у меня это не получилось. Ксюша настолько у нас такая, знаете, на своем, если стоит, ты попробуй їй ще якось своє не нав'яжеш, от ніяк не нав'яжеш. Тому у мене не вийшло той костюмчик з коричневой юбочкой. Точно такая, только с бусинками коричневая. И такая красивая кофточка нарядная белая и с коричневым зайчиком. Ну, такая интересная работа там. Очень хороший костюмчик. Я не смогла убедить, потому купили вот так. По всем магазинам, потом подбирали вот эту футболочку, кофточку. Ну, пускай. Самое главное, что она сможет не только носить вот, да, на праздники вот эти рождественские, она сможет потом на день рождения пойти. Вот летом он, посмотрите, ну она такая красотулечка. И вот, но я не знаю, просто, просто изумительная футболочка. Мне очень понравилась. Сейчас так ближе покажу, как сделаны камушки и как вручную, понятно, стирать. Вот как, видите, кружево здесь. Вот какая красота.
Все аккуратненько стирать. Ну, просто изумительная, хорошая кофтусечка. Такая тоже, видите, 350. Ну, она того стоит. Так что две вот такие красивые салфеточки еще купила. В общем, Ксюшка у нас уже на праздники одета. Ну, как обычно, маме ничего не надо. <laughs> Мама будет в том, в чем есть. Вот, пока так. Никуда не ходим, друзья. Война, куда хотеть. Особо никуда не ходим. Дома, там, сидим дома. <laughs> Вот, не то время. Ну, детям пускай они там, у них будут праздники, пускай хотя бы будет хорошо детям. Если вы со мной не согласны, напишите. <laughs> Вот. Но я тоже не обижена, у меня все есть, я считаю. Вот, так что всем хорошего денечка или вечерочка. Вот, солнышка нет, его так не хватает. Но скоро будет день, все больше и больше солнышко будет. Вчера утром было, ну просто как весна. Ну вот сегодня не повезло. А может, завтра будет солнечный день. Настроение тогда очень и очень, знаете, разница есть. Когда есть солнце, когда нету. А еще когда тихо, да, вообще жизнь удалась. До свидания, дорогие друзья. Всем любви, добра и гармонии.
Всем привет.
Всем приємного аппетита. Ксюшечка вже доїдає. Щось со школи сьогодні прийшла, бухикає. Ну так, не сильно, а чуть-чуть. Там, да. Ну, раза три бухикнула. Ну, може, подавилась дося, не? Не подавилась? Наблюдаем за Ксюхой. Ксюха, болеть не надо. Праздники, свята вон впереди, дочь. Так що болеть не надо. Але там дітки в школі хворіють, там багато так один за одним. І що ти зробиш? Нічого, це буває. Це все буває, все пройде, все буде добре, дай Бог. На вулиці у нас дощик пішов. І дивіться, вона яка красуня сидить із горішком. Ой, так, я не знаю, чи вам видно. Щас я. Горішечок у неї в дзьобіки, боже, така класна. Вони вообще, зараз як наблюдаю за воронами, настільки розумні пташечки. Я їх раніше щось не любила, я не знаю. Ну це ж люди попридумували всякі сказки. А на самом деле це такі умні птиці. Мабуть, одні з самих-самих таких розумних. Це ж надо, горішок візьме і кидає на асфальт, щоб розбити, щоб потім з'їсти. Всі бачили, я думаю, це. І гарнесенькі такі. Вони живуть дуже довго, коли нормальні умови, то вони можуть і 200 років жити. Я читала.
Доброго вечора, дорогі друзі! У нас сьогодні вже вечір, 23 грудня, і я вирішила зробити плов. Давно вже мене просили зробити. І що я для цього роблю? Кілограм у нас свинини, я її обжарювала. Обжарювала з двох сторін до золотистої корочки. Потім водою кипяченою залила. І зараз уже десь 30 хвилин уже м'яско у мене тушкується. Потім зараз я нарізала морковочки. Теж тушкується вона на подсолнечному маслі. І я забула купити, дивіться, чеснок. У мене буде сухий чеснок і лук закінчився. Я пішла <laughs> до себе в садочок, і там у мене я садила, лучок взяла вот такі дві маленькі луковички. Ну, надо ж как-то выходить из положения. Потім уже я добавила, так як 30 хвилин наше м'яско тушиться, я добавила барбарисик, половина чайной ложки, половина чайной ложки также зира или зира, зира, по-моєму, да, називається, воно дуже такий приємний смак дає. Трошечки куркуми, я менше, ніж половину ложечки добавила, бо я не люблю, коли дуже багато. Вот. І будь здорова, Ксюшка, розчихалась. І хмелі сунелі трошки тут у мене ще осталось. Рис я, дивіться, який де візіра, вот, использовала. Хорошо промила 10 раз, і у водички у мене вже теж 20 хвилин настаюється. Зараз ще промию і буду разом із морковочкою рис буду туди додавати. Головне, щоб води було небагато, щоб не переборщити, а то буде каша. І потім ще будемо варити хвилин 15-20, ну 20, я думаю, тому що може бути сирий. Я буду дивитися до готовності, щоб не сирий був наш рис. Ось. В кінці я буду ще додавати, у мене є сухий чеснок і обов'язково перець. Можна молотий, якщо немає. Ну, хорошо, якщо є в горошинках вот этот перець. І ще в мене є зелень, зараз я покажу. Зелень в самому кінці, там минут 5 до готовності. Ось, буду додавати, щоб він був гарненький. Так що, друзі, отакий плов. Що буде в кінці, покажу. Перемішуємо дуже добре. Отак. Дивіться, вже така золотиста скориночка. І будемо додавати до м'яска. І плов теж будемо вже додавати. Рис я вже туди добавила. Зараз я добавляю. Ксюшка мені допомагає, знімає, да? Молодець.
Мішуємо. Дякую. Так, ось. Я люблю, щоб морковочка була, знаєте, не на терці, а щоб отакі кусочки були довгенькі, а вона так смачніша. Так, засікаємо зараз час, 20 хвилин, і будемо пробувати. І в кінці чесночок. У мене сухий, я зараз його приготую. І ще перчик зараз зразу добавлю. Но часник в кінці. Зараз буду вже виключати наш плов через 5 хвилин. Ось зелень я нарізала не всю, це ще для супчика, зараз буду ще супчик робити. Добавила я часник сушений. Так, і ще трошки, бо водичка є. Зараз він впитає все. Зараз хочу показати, як. О, бачите? І ще трошки і буду виключати. Клас. Наш плов, дивіться, вже, ой, почти готовий. Трошечки осталося. Я добавила чесник сушений уже туди. Запах неймовірний. Всім приємного апетиту, хай вам теж щастить. Здоров'я добрим людям. До побачення. Ну все, вырвали зубчик. Ночь впереди, было страшно. Ну все, ты ж сильная девочка, моя зайка. Ой, ты боже, ну все, все.